Жиму припинення вогню зібрали повний склад Ради національної безпеки і оборони. Звичайно, що кожний ранок я проводив короткі наради з питань безпеки за участю прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, секретаря Ради національної безпеки і оборони, голови президентської адміністрації, голови служби безпеки, силовиків, міністра оборони, начальника Генерального штабу, голови. Прикордонної адміністрації міністра внутрішніх справ до речі, цей формат виявив свою ефективність. І сьогодні я буду пропонувати вам затвердити для оперативного обговорення і рішень так званий воєнний кабінет ради національної безпеки та оборони, включити це в положення про Раду національної безпеки і оборони і забезпечити ефективну координацію дій, що стосуються безпосередньо питань. Оборони і безпеки країни. а ми це обговоримо на закритій частині засідання, але повертаючись до мінських домовленостей, я хотів би чітко наголосити: Україна завжди залишалася прихильницею миру і мирного вирішення питання кризи в окремих районах Донецької та Луганської області. Віктор Миколаївич, проходьте, будь ласка. Прохання, дайте стол начальника. Дякую. А, ви всі Є? знаєте засоби масової інформації. Воно достатньо широко висвітлювалося, що переговори тривали більше 17,5 годин без перерви. І а, ключовим предметом переговорів було припинення вогню. Спочатку. Ми отримали дуже дивну пропозицію, щоб припинення вогню починалося через 20 діб, тобто, фактично три тижні. Українці мали вмирати під пулями російських найманців, і Україна мала платити надзвичайно високу ціну. Україна була не одна в цьому форматі. Були учасниками. Президент Франції Франсуа Оланд і канцлер Німеччини Ангела Меркель, ну вони в повному обсязі представляли Європейський Союз, маючи на це відповідний мандат. Я наголосив на переговорах, що Україна готова негайно припинити вогонь, негайно припин... при... перейти до виведення важкої техніки і артилерії. Єдина проблема це гарантія виконання. Взятих на себе сторонами зобов'язань друге надзвичайно важлива проблема що, питання, що вперше в форматі цих переговорів брали участь лідери е, України, Німеччини, Франції і Росії, які в спільній декларації взяли на себе зобов'язання забезпечити виконання е, досягнутих домовленостей. Третє, я хотів би підкреслити. Що текст домовленості обговорювався не трьохсторонньою контактною групою, не представниками так званих ЛНР ДНР, не ОБСЄ? Текст кожна літера обговорювалася президентом Росії Путіним, президентом України Порошенко, президентом Франції і канцлером Німеччини. Ми досягли. Дипломатичної перемоги і підписали документ, точніше схвалили його, який передбачав з нуля годин 15 лютого повне, безумовне припинення вогню, і через два дні початок відведення важкої техніки артилерії. З першої же хвилини підтримали Росією. Бойовики і російські військові не дотримувалися режиму припинення вогню. Основна концентрація обстрілів була на, в секторі С на Дебальцівському плацдармі. Кожен день ми мали декілька переговорів. Для того, щоб забезпечити і примусити сторони виконувати, взяти на себе зобов'язання, тобто примусити бойовиків Росію, що їх підтримує, негайно припинити вогонь. Я закрив питання щодо того, що нібито, як стверджувала Росія, уже два тижні наші війська перебувають в оточенні, що вони позбавлені можливості отримувати амуніцію, боєприпаси. Отримувати, проводити ротацію військових, отримувати необхідне харчове забезпечення. Одразу ж з перших же хвилин ми запросили для моніторингу і верифікації в чіткій відповідності з мінськими домовленостями представників ОБСЄ. Три дні поспіль представники ОБСЄ робили дуже важливі заяви. Наголошуючи на тому, що саме Російська Федерація перешкоджає здійсненню повноважень, які відмічені в відповідних угодах. Навпаки, намагаючись використати ситуацію, що склалася після припинення вогню, коли Україна неухильно виконувала домовленості, росіяни спробували зняти Військові підрозділи з інших напрямків, сконцентрувавши військові дії на Дебальцевському плацдармі, намагаючись оточити наших, наших славних воїнів-захисників Вітчизну. Після того, як публічно російська сторона не допустила представників ОБСЄ Після того, як ОБСЄ зробила з цього приводу відповідну заяву, після того, як були порушені всі домовленості вчора, о 13-й годині, як Верховний головнокомандувач, я віддав наказ е, міністру оборони, начальнику Генерального штабу, міністру внутрішніх справ, е, командувачу Нацгвардії, е, скоординувати під е, керівництвом. Е, Головнокомандувача, головного генерального штабу, начальника генерального штабу, скоординувати операцію по плановому організованому виходу части, частини підрозділу Українських збройних сил Національної гвардії, представників Міністерства внутрішніх справ міліції з Дебальцева. Ця, цей наказ був погоджений і проінформований про це було ОБСЄ, що він робиться в зв'язку з тим, що ОБСЄ не має жодної можливості е, перевірити, зробити моніторинг і верифікацію е, відведення важкої артилерії і забезпечити режим припинення вогню. Одразу ж мною було розпочато е, консультації з нашими партнерами. Були переговори з керівництвом Сполучених Штатів Америки, керівництвом Європейського Союзу, керівництвом Німеччини, керівництвом Франції, де чітко було наголошено. Ми продемонструємо зараз, що ніякого оточення немає, що наші війська здатні провести операцію і вийти з Дебальцево, що тези, яку наголошує російська сторона, не відповідають дійсності. Навпаки, наші війська перебувають під постійним ракетним. Систем залпового вогня артилерійським танковим вогнем платячи дуже високу ціну, бо кожен день е, значно фіксують порушника мінської домовленості. Заяви канцлера Німеччини, заява президента Франції, заява Європейського Союзу, яка була озвучена е, Магіріні, заява НАТО. Де чітко підтримується позиція України, чітко визнається, що Україна сувора і неухильно дотримується тих домовленостей, які були досягнуті в Мінську, і чітко покладає відповідальність за зрив мірного процесу на російську сторону і бойовиків, які вона підтримує. Сьогодні вночі 0 годин 30 хвилин організовано чотирма колонами наші Збройні Сили вирушили по напрямкам, які контролюються, і були відповідним чином захищені нашими бойовими дозорами, десантниками, спецназовцями. і була підготовлена евакуація. Це була дуже важка. Але дуже достойна операція Збройних сил, оскільки фактично вона проводилася вночі під шквальним вогнем російської артилерії, систем залпового вогню. Підкреслюю, що все це відбувається в умовах е, е, дії Мінських домовленості. Станом на зараз е, вийшли з Дебальцево Підрозділи Збройних сил загальною кількістю 2475 військовослужбовців особового складу. З них, з них 2132, це підрозділи Збройних сил, 100. 58 Національна гвардія, решта Міністерство внутрішніх справ біля 185. 200, майже 200 одиниць техніки було в повному складі виведено з Дебальцево І з району Дебальцево Наголошую, що в Україні був поставлений ультиматум: що якщо українські війська хочуть вийти з Дебальцево вони мають скласти всю зброю, передати її, підкреслюється, в ісправному стані росіянам, підняти білий прапор і здатися в полон на милость переможців. Такі умови поставлені були перед Збройними силами України. Я особисто вийшов на керівників частин які розташовані були в Дебальцево. Мова йдеться про 128-му бригаду, горнопіхотну у Качівську, мова йдеться про 40-й батальйон, йдеться по інші підрозділи, представники 13-го батальйону, залишки 25-го батальйону, інші підрозділи. Я можу сказати, що я пишаюся нашими збройними силами. Да, Підрозділ Національної гвардії також підтримали це звернення. Жоден з тих, з ким я спілкувався, не погодився на принизливі умови, які були запропоновані для виходу. Всі були готові виконати наказ Верховного головнокомандувача. І сьогодні, о 6 годині ранку, перші підрозділи. Наших збройних сил вийшли на заздалегідь підготовлені рубежі, на нові рубежі оборони, де ми залишили і плацдарм перед озерами. І ті частини, які найбільш довго перебували в режимі оборони, були відведені в Луганське, в Артемівське і в інші міста. Я сьогодні маю мав можливість з ними поспілкуватися. Ми мали Розмову декілька, ну, не декілька, дві години. Я мав можливість позвучатися з різними представниками. Я кажу, був і 13-й Чернігівський батальйон, і 40-й батальйон з Кривового рога Кривбас. Колишні були і 128-ма бригада, були і інші. Ще раз кажу: я пишаюся нашими воїнами сьогодні. За підсумками операції і враховуючи. Мужність і героїзм, яку 128-ма бригада під керівництвом полковника шептала продемонструвала на протязі останніх шести місяців. Я прийняв рішення вручити звізду героя, командиру бригади 128-ї, восьмої і визнання заслуг цього воїна перед Україною. Також моїм указом нагороджені воїни-бригади. Батальйонів, які продемонстрували мужність, героїзм і злагодженість на при проведенні цієї важливої операції. На жаль, не всі під шквальним вогнем артилерії вдалося дійти. Поки що ми маємо, що під час виходу, поки що, попередні дані ми втратили шістьох українських героїв. Більше ста поранені. На щастя, абсолютна більшість поранення легкої і середньої тяжки. І після відновлення боєздатності і проведення ротації вони готові будуть вернутися в строй. Військові зробили свою справу. Військові продемонстрували світу, що Україна неухильно дотримується. Мирних домовленостей. Мотивація мого рішення було зберегти життя українських військових і провести операцію, яка зберігає найкращий потенціал Збройних сил України. Мені дуже приємно, що сьогодні це президентське рішення було широко підтримано підтримано українським народом. Але одночасно це вимагає дуже жорсткої координації дій з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні вам буде запропоновано обговорити питання запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату. Ради Безпеки ООН. Ми бачимо це. це за моїм дорученням пропрацювали е, апарат Ради безпеки, працювали в уряді, були залучені в Міністерство закордонних справ. Ми бачимо це як найкращий для нас формат це поліцейська місія Євросоюзу. Е, впевнені в тому, що е, це буде найбільш ефективним і найбільш оптимальним гарантом. Безпеки в ситуації, що склалася, коли слово мира не дотримується ні Росією, ні тим, хто її підтримує. Можу сказати, що під час мінських переговорів я попередньо обговорював це питання із президентом Франції, і з канцлером Німеччини і з президентом Росії. Передбачаючи, що мінські домовленості не будуть виконані. Після. Прийняття сьогоднішнього рішення, я сподіваюся, воно сьогодні буде прийнято. Ми розпочинаємо офіційну роботу звернення до наших партнерів, офіційні консультації, які зможуть забезпечити мир. Друга позиція: нам треба бути готовим боронити державу. За моїм дорученням, опрацьований проект внесення змін до закону про воєнний стан. Він враховує ті той досвід, і ті особливості гібридної війни, яка вже плавно перетікає повномасштабно, яку ми маємо вже багато місяців. Я дуже сподіваюся, що і сьогодні Рада національної безпеки і оборони і парламент після обговорення зможе підтримати позиції щодо внесення змін до закону про воєнний стан. Третє питання це є план проведення багатонаціональних навчань за участю підрозділів Збройних сил України на території України. Четверте питання це є е, заходи щодо створення належної матеріально-технічної бази для лікування, реабілітації та оздоровлення військовослужбовців. Мова йдеться про те, щоб ми лікувальні можливості е, профспілок, інших. Е, Лікувальних та оздоровчих заходів передали в тимчасове користування Міністерству оборони наших силових відомств для того, щоб герої війни могли повноцінно мати реабілітацію після участі в бойових операціях. Впевнений, що сьогодні всі питання є надзвичайно актуальними, впевнений в тому, що ми стоїмо на правильному шляху. Певний в тому, що координацію ефективних заходів, дипломатії, міжнародної координації, посилення наших Збройних сил України ми здатні забезпечити мир. Сьогодні можу сказати, що ми очікуємо, що після проведення відповідних рішень, після проведення відповідних дій, я маю надію, що мир нарешті прийде на землю України. Бо мої враження після того, як я побував в, і позустрічався з тими, хто повиходив, ну, знаєте, це просто ну, кожна людина це, це окрема історія. Полковник, який народився в станіці луганській який має двох синів. Старший син воює офіцером, молодший син воює. Контрактникам всі троє воюють в різних підрозділах Дебальцева. Цей полковник, його позивний, можемо казати, Тапаз прийняв рішення. Він уходить останнім з Дебальцева, бо попереду його діти. Він йде останнім бар'єргарді. Це люди легенди. І він захищає свою землю. І він є достатньо переконливим. Настільки переконливим, що ми запропонували його в якості переговорника для запрошення місії ОБСЄ і російського генерала Вінцова для того, щоб вони переконалися в контролі Україною відповідних. Шляхів забезпечення Дебальцева. Звичайно, шуки відмовилися, але я можу сказати, що ми не тільки ефективно воюємо, але й ефективно робимо дипломатичну справу. І останнє, звичайно, що дуже важко військовим, дуже важко їх родинам, але ще більш важко, коли і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації розповсюджується Фейки, які виготовляються навіть не на території України. Якщо ми перерахуємо, скільки фейків було вчора, то вони знайшли в 40-му батальйоні 200 вбитих, то трупи нема куди розсовувати, і ми їх просто кидаємо і закапуємо, то е якісь міфічні батальйони у нас охороняють дорогу, яку ми точно знаємо, що там вже нікого немає, але вони сидять і пишуть звіти по Фейсбуку. То розповсюджують інформацію, що команда, командування нас здало, злило, і треба всім терміново здаватися в полон, бо в полон краще, ніж смерть. До речі, українські військові продемонстрували, що це з точністю до навпаки. Я певний, що ми перемогли і будемо далі перемагати. Тоді, коли ми будемо єдині. Коли нас об'єднала турбота про долю країни. Я впевнений, що це було в минулому. Я не маю жодного сумніву, що так буде і в майбутньому. Дякую.